Якщо ваш чоловік народний депутат і власник бізнес-імперії, це не гарантує вам довгий і щасливий шлюб. Інколи доводиться розлучатися, хоча б лише на папері, а після розставання доля може закинути вас кудись на чужину за багато кілометрів від рідного дому. Подібне сталося із колишньою дружиною нардепа багатія Світланою Івахів, яка змінила місце реєстрації з України на Монако. Пані Світлана розлучилася із Степаном Івахівим у 2022 році. Щоправда, вона залишається співвласницею низки компаній фінансово-промислової групи «Континіум». Більше того, навіть після розлучення на неї реєструють новостворені підконтрольні колишньому чоловіку фірми.
Коли моя дружина каже, де ти загуляв, я кажу, вибач, на двох роботах працюю. Верховна Рада і бізнес. Тому так в мене виходить.
Про нове місце реєстрації екс-дружини нардепа стало відомо з профайлів компанії фінансово-промислової групи «Континіум» в аналітичній системі «ЮКонтрол». Там йдеться, що тепер її офіційна адреса – князівство Монако, бульвар Жардін Екзотік, будинок Ель Екзотік 97-99, що в перекладі з французької означає «екзотичний сад». У цій будівлі є басейн і спа-салон. Квадратний метр житла тут вартує від 50 до 60 тисяч євро, а загалом у цьому районі в середньому 35 тисяч євро. Із вікон будинку відкривається панорамний краєвид на побережжя Середземного моря. До слова, саме в Монако на неповнолітню доньку Світлани і Степана Івахівих Анну зареєстрована фірма МС Ісверіум. Дівчина 2012 року народження володіє 30% статутного капіталу підприємства. Що ж до власності Світлани Івахів, то згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», вона пов'язана із щонайменше 19 фірмами, що працюють здебільшого у паливній та молочній галузях. Чимало з цих фірм декларують збитковість. Однак підприємства торгової марки «ВОК», співвласницею якої є екс-дружина нардепа, на 15-му місці рейтингу найбільших компаній України від Forbes. До слова, у своїх деклараціях про майно, доходи і витрати нардеп Степан Івахів, який торік жодного разу не навідався у Верховну Раду, не вказує ні колишню дружину, ні її майна у Монако.
Я як людина, яка знає, як заробити на кусок хліба успішно, прогодувати свою сім'ю, родину і бути при тому щасливим, собі задаю питання, що я роблю в політиці?
А більше про статки волинських депутатів та чиновників читайте на сайті «Syla Pravdy». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими.